Сьогодні у випуску. Керівника міського комбінату комунальних підприємств Василя Васьковича знову взяли під варту. Як фреші на річці прибирали. Та про стрийське поле надії. Справа розгортається до 4 червня. Продовжено розслідування керівника міського комбінату комунальних підприємств Василя Васьковича на 2 місяці взяли під варту. При цьому без можливості внесення застави. В лютому, пригадаю, після того, як кума нашого мера впіймали у Києві на 700 тисячах відкату за грейдер, він підозрюється в махінаціях при закупівлях. За нього сплатили мільйон. Тепер же ця сума стягнута на користь держави.
Хотів би зацитувати, тобто, якими є основні, скажімо, аргументи того, це порушення тих обов'язків, які б накладалися судом на керівника МККП, зокрема, незважаючи на обов'язок утриматись від спілкування зі свідками. Адвокат підозрюваного спілкувався з свідками в кримінальному провадженні. Під час спілкування, отут саме цікаве, вручив повідомлення, яке зареєстроване в журналі вихідної кореспонденції Стрийської МККП за номером 59 від 5 лютого 19-го. В цьому документі повідомлено про те, що договір на придбання грейдера від 1 листопада 18-го він бажає розірвати, мається на увазі директор МККП від імені МККП, та вимагає повернути кошти, сплачені Стрийським МККП за автогрейдер, погрожуючи судовим позовом.
Також Андрій Поврозник додає, з ухвали зрозуміло, що Василь Іванович намагався тиснути на свідків, аби дали хибні свідчення на його користь. Вони відмовилися. Крім того, Васькович неодноразово покидав межі Слобідки, де проживає без попередження чи дозволу на те слідчого. Однак судом йому було заборонено залишати територію населеного пункту.
І тут саме смішне, що є дуже багато епізодів, коли видаються короткі довідки нашою Стрийською міською лікарнею про те, що то він лягає в лікарню, то його буквально через кілька там один чи два дня з цієї лікарні виписують. І про це просто вже пізніше інформується слідство, що фактично є дуже грубим порушенням кримінального чи досудового правил досудового розслідування.
Більше по цій справі дивіться завтра після новин. Про діяльність комбінату дискутуватимуть опозиційні до стрийської влади депутати. Мають що сказати. Не пропустіть. Кажуть, гуртом і батька легше бити, а тому всі разом зібралися та пішли. Щоправда, не бити, а боротися зі сміттям. Місце дислокації – дамба та берег річки Стрий. Озброївшись граблями, гумовими рукавицями та пакетами для сміття, небайдужі стрияни взялися за ліквідацію наслідків свинства. Таке враження, що той мотлох, який валявся під ногами в корчах та висів на деревах, ніхто не прибирав роками. Своєрідна поліетиленова та пластикова інсталяція. Візитівка Стрия.
Передвеликодній майстер-клас «Як прибрати за собою сміття». Це рука в перчатці.
Беремо сміття і ставимо в пакет. Повторюю. Сміття кладемо в пакет. Пакет зав'язуємо і відносимо в найближчий смітник.
Організатором весняної толоки стали творчий колектив радіостанції Fresh FM. До них приєдналися журналісти нашого телеканалу і прості стрияни.
Скажу, на жаль, не було стільки людей, скільки лайків у соцмережі, але насправді є небайдужі стрияни, які долучилися до нашої акції. От можна буде потім подивитися плід нашої праці, доволі дуже багато сміття на березі нашої річки, що є дуже сумно.
Пан Віталій певен, не потрібно чекати покращення від когось, а починати варто з себе. Прочитавши у соцмережах про заклик до толоки, вирішив долучитися. Ще й погодився своїм вантажним автомобілем вивезти назбиране.
Була мрія давним-давно допомогти суспільству щось трохи, не іменно в плані розмов, що зараз точиться навкруги виборів, а іменно своїми діями. Ну, в принципі, все. Треба працювати, а далі все покаже час.
А пані Леся з 12-річною донькою Анастасією приїхали з Добрівлян. До них приєдналися і інші дівчата з Пласту. Пліч-опліч мішки наповнювали пластиковими пляшками, битим склом, поліетиленом, обгортками від чипсів і сухариків, пачками з-під цигарок, шприцами, підгузками, навіть одягом та взуттям.
В Фейсбуці я почитала, дитина моя почитала в Інстаграмі. Чому вирішили прийти? Тиждень тому моя дитина захотіла прибирати на річці. Організовувала серед своїх дівчат. Щось вони не зібралися. Я кажу, нічого страшного, буде ще якась така акція по Стрию. Ну і прийшли.
300 метрів дамби, 2 години роботи і більше 30 мішків. Іншими словами, свинство найвищої проби. Стрияни й гості нашого прекрасного міста. Пам'ятайте, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Будьмо толерантними до природи.
Сніжинки падають тобі на морду. Сфотографірую їх і повішу на усіх бікбордах. Повсюди буде либитись твоє обличчя, і люди перестануть мусорити на узбіччя.
Цей сонячний день толоку провели і на центральному пляжі річки Стрий. Заклик зробив жіночий клуб Happy Woman Space. До Анжели Марголич, Євгенії Пристанюк і Марти Стадник долучилася молодь з молодіжного клубу лідерів Стрийщини, керівником якого є Ірина Яців та соціально активні стрияни. Всі разом прибрали узбіччя від пластику, скла, поліетилену, паперу та іншого непотребу. За майже 3 години активної роботи учасники Trash Tag Challenge назбирали чималу кількість мішків зі сміттям. За словами активістки Анжели Марголич, стриянам має бути соромно за те, що розвели безлад, а за ними мають наводити лад діти.
В рамках всесвітнього проекту, який має на меті допомагати онкохворим людям, «Стрийське поле надії» продовжується. Таку акцію від 2014-го в нашому місті організовує культурно-просвітницький центр імені Корнелія Макушинського. До нього також долучаються школи Стрия. Відтак виготовляють з паперу жовті нарциси, що символізують життя і надію, ведуть просвітницьку діяльність серед містян, розповідають про онкохворих людей, які опинилися в скрутній ситуації і їх родини. Тим самим привертають увагу дітей, молоді і дорослих до чужого болю.
Весною відбувається широкомасштабна акція, метою якої є збирання коштів для онкологічно хворих дітей та госпісів. Кожний небайдужий взамін за відкрите серце та свою пожертву отримує квітку жовтого нарциса або її символ.
Нарциси, що виготовили діти з центру Макушинського, роздаватимуть 14 квітня під костелом Різдва Пресвятої Богородиці та біля Поля Надії неподалік Центральної бібліотеки. А вихованці інших шкіл 21 квітня у вербну неділю за юліанським календарем біля інших храмів Стрия збиратимуть кошти, які згодом передадуть на потреби Дениса і Андрія Калужних, хлопців з нашого міста, в яких рідкісне генетичне захворювання.
Метою акції є не зібрати максимально кошти, так? Бо для декого дуже мала пожертва є важливою, цінною, але я хочу, щоб ви, діти, зрозуміли, що є серед нас ті, які потребують допомоги. Тому ми тим діткам, яким цього року будемо збирати, подаруємо такі нарциси, такі особисті для них.
У зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на центральних мережах 10 квітня завтра буде припинено постачання на місто Стрий. Води не буде з 10 і аж до 22 години, тож запасайтесь. Прийняті на розгляд і на завершення ще дві стрийські петиції набрали необхідну кількість голосів. Перший документ про установку ліхтарів на мості, що з'єднує вокзал з районом Новий Світ. Його автор наполягала на тому, що через переправу, а нею користуються щодня сотні, небезпечно пересуватися. Опори фонариків до того ж нестійкі, не працюють вони вже роки. Друга петиція про майданчик для вигулу собак. Едуард Поліщук, який її написав, запропонував облаштувати таку територію для кращої соціалізації чотирилапих, також для того, аби зменшити випадки укусів людей. На його думку, це дозволить посилити, крім того, відповідальність власників і навіть зменшити кількість безпритульних у нашому місті. Завтра у нашому місті весь день хмарно, вочевидь дощитиме й буде вітряно, температура плюс 3, плюс 12.